В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддав життя за рідну батьківщину. Буковинці прощаються з відважним воїном, який став на захист рідної країни. Із солдатом Олександром Мовчаном попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Перевозив хвойні дерева без жодного дозволу. Поліція зупинила вантажний автомобіль КАМАЗ, за кермом якого перебував 21-річний житель села Яблуниця. Чоловік віз 14 колод хвойної породи без відповідних дозвільних документів. Правоохоронці задокументували кримінальне правопорушення. Наразі встановлюється сума збитків, завданих державі. Досудове розслідування триває. У багатоповерхівці під Чернівцями вибухнула квартира. На спецлінію 101 зателефонували очевидці, які повідомили про вибух та пожежу на четвертому поверсі будинку в селі Годилів. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 70 квадратних метрів і не дали полум'ю поширитись на сусідні квартири. На пожежі евакуйовано одну особу. Вогонь знищив склопакети, двері, житлові приміщення, меблі, домашні речі та пошкодив перекриття. На щастя, від вогню ніхто не постраждав. Збитки та остаточні причини пожежі наразі встановлюють фахівці. Загинув під колесами автівки. У Чернівцях трапилась трагічна аварія. На вулиці Василя Лесина 20-річний буковинець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», наїхав на пенсіонера. Внаслідок чого той отримав численні травми, несумісні із життям. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Водія легковика затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Транспортний засіб вилучений. Досудове розслідування триває. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!